Отже, ми сьогодні з вами, дівчата і хлопці, продовжуємо говорити про фарбування волосся. Так? Тобто це наша нова тема наразі для вас. І скажіть мені, минулий раз ми говорили такі основні моменти, які стосувалися е, реєстраційної карточки клієнта і стосувалися, власне, е, діагностики та волосся. Скажіть мені, будь ласка, це дуже важливі фактори, які будуть впливати на наше фарбування. Чи можна ці два пункти випустити і, в принципі, працювати без них?
Важливо. Не можна.
Можна? Хто думає, що можна?
Не можна.
Не можна, правда? Тому що насправді, якщо добре, уважно подумати, то якщо ми не врахуємо цих двох пунктів, діагностика, тобто не передивимося на, в першу чергу, стан волосся, стан шкіри, на структуру волосся, на, власне, товщину волосся. Дуже багато факторів тут є у діагностиці, правда? І також, якщо не проведемо якісну консультацію щодо того, що дійсно хоче клієнт, а ви як майстер бачите, що пасує, що не пасує, що реально, що нереально, що шкідливо для даного типу волосся, а що може витримати воно. Тобто ці всі моменти, ще раз наголошую, дуже важливі. Тому цей момент пропускати не можна. Він насправді дуже впливає на кінцевий результат. Бо коли його нема, він відсутній або проведений неякісно, у нас такі самі результати. Тому сьогодні ми вже більш серйозно будемо детальніше говорити про це все. І скажіть мені, будь ласка, для вас, як ви думаєте, потрібно собі пригадати будову голови? Боже, будову голови. Будову голови теж потрібно пригадати насправді, тому що ми коли там розділяємо, теж нам треба. Але тут я хочу спитати вас, чи потрібно тут нам знати про будову волосини, коли ми говоримо про фарбування, правда?
Так.
Тобто ми повинні розуміти, що в нас е, фарбування, не фарбування взагалі, коли ми там працюємо з барвниками, ми розуміємо, що певні барвники е, кудись глибше проникають в волосину, певні так більше діють на зовнішньому шарі. І тому давайте дуже коротко ви мені нагадаєте, з яких шарів складається наша волосина.
Кутикула. Кортекс.
Зовнішній шар е, кутикула і ще називають його лускатний. Так? Чому лускатний? Тому що, тому що наш верхній цей от шар розташований як луска риби. І як ця луска риби виглядає в хорошому стані, здоровому?
Одна на одну, тобто закрито.
Загладженою. Ця, ця луска, е, грубо кажучи, так воно так і є, якщо розглядати під мікроскопом, вона є загладжена. Якщо вона є відкрита, це що означає?
Пористе волосся.
Це означає, що в нас є е, пористе, пошкоджене десь уже волосся. Так? Добре. Е, далі ще які шари є, крім цього?
Кортекс. Корковий шар.
Корковий шар, кортекс, добре. Що міститься в корковому шарі?
Пігмент.
Наш натуральний пігмент волосся, який називається меланін, правда? Це пігмент, який відповідає за, власне, е, колір нашого волосся. І ясна річ, що він дуже буде впливати на процес фарбування, правда?
Мгм.
Як він буде впливати, ми будемо вже коли безпосередньо будемо вивчати барвники і як вони діють, але от собі будову волосини обов'язково повторити. І ще який шар є в нас?
Меду. Мозкова.
Медула, мозкова речовина. Це внутрішній шар, самий внутрішній, в принципі, цей шар не приймає там якоїсь важливої участі в фарбуванні чи навіть в інших процесах, але він там є, ми говорили, для маси, правда? Тобто, чим волосся товстіше, тим більше тої медули. Якщо волосся є таке доволі тонке, там її дуже мало, і є випадки, коли дійсно вона відсутня. Добре, скажіть мені, будь ласка, ви чули про таке поняття, як пористість волосся?
Мгм.
Пористість волосся. Іншими такими, е, так, якби професійно пояснення цьому є поняття гігроскопічність. Так? Гігроскопічність – це здатність поглинати воду. Гігроскопічність може бути в багатьох там факторах, але ми говоримо зараз як про волосся, так? І про те, що власне наше волосся, воно е, може так чи інакше, воно, по-перше, саме по собі складається з великої кількості води, так? І е, чим ну, там, воно наповнене якісніше тою водою, тим воно здоровіше. Чим менше внутрішньої вологи у волоссі, тим воно є пошкоджене, воно ламається, воно е, ну, таке чутливе дуже, так? І, власне, сьогодні ми з вами маємо е, власне вияснити, як ділиться наше волосся по гігроскопічності. Гігроскопічність. Гігроскопічність. А, скажіть мені, як ви думаєте, отак ви дивитесь на волосся, е, у нас все волосся однакове по цій нашій гігроскопічності, по здатності вбирати воду, тобто по своїй пористості, іншими словами?
Ні. Ні.
Правда, що не однакове? Вже автоматично не однакове тільки від тої ситуації, що ми знаємо, що у нас буває тонке волосся по структурі, середньої товщини і товсте, там вже буде різна картина з тою гігроскопічністю. Ну а також ми його можемо піддавати різному впливу, такому як сонячне проміння, е, дуже сухе повітря, правда, це такі природні якісь фактори, також фізичні такі фактори, як ми з вами сушимо волосся феном, використовуємо праски, щипці, різні засоби. Це все такий фізичний вплив. Ну, засоби – це вже хімічний вплив. Та? Оці всі термоприлади наші – це фізичний вплив на волосся, і він буде теж, якщо ми там зловживаємо, не дотримуємося правил, буде впливати на пористість. Ну, також є хімічний вплив, це наші барвники, це хімічна завивка, це різні наші засоби для укладки, це теж хімічний вплив. І все це, якщо використовувати грамотно, то воно буде сприяти, в принципі, нормальному процесу. Якщо десь не дотримуватися Е, правил, крім того, неправильно підбирати ці засоби під своє оце волосся, то в нас може також змінитися його стан. Отже, в нас, коли ми говоримо про гігроскопічність, е, то в нас є основні чотири групи. Так? Основні чотири групи. Перша група має умовну назву нормальна. Нормальна. Як ви думаєте, що може відноситися до нормальної гігроскопічності? Яке волосся? Звісно, що коли ми кажемо про нормальну, то тут ми розуміємо, що це волосся середньої жорсткості, тобто середньої товщини. Це волосся здорове, це волосся блискуче, воно не пошкоджене, воно ще, е, швидше за все не піддавалося е, жодному хімічному впливу, тобто фарбування, хімічній завивці, тобто воно в нормальному стані. Тобто так і пишемо, що це волосся таке, тут коротке пояснення, здорове. Здорове. Але на домашнє завдання у вас буде так: прослухати і записати е, через тире, що таке нормальна гігроскопічність. Це те, що я щойно перелічила. Здорове, непошкоджене, середньої жорсткості, блискуче, не фарбоване, без хімічної завивки і так далі. Зрозуміло? Тобто у вас має бути потім такий конспект. Далі. Коли ми говоримо з вами про другу групу гігроскопічності, і це так умовно, власне, перша, та? Перша група, друга група, їх є чотири, так? Тобто до другої групи належить волосся, яке звучить, має назву погана гігроскопічність. Погана. Що таке погана гігроскопічність, дівчата? Як ви думаєте, хлопці?
Е, Таке воно тонке і воно може.
М-м, м-м, м-м. Навпаки. Погана гігроскопічність – це волосся дуже товсте, дуже жорстке. Дуже часто сюди належить сиве волосся, тому що сиве волосся змінює свою структуру і воно дуже таке, власне, жорстке і ем, погано піддається. Е, тобто, і ще називають волосся скловидне. Тобто, от ви коли лиєте на скло воду, вона так гарно стікає. І оце волосся наше з поганою гігроскопічністю, йому треба дуже багато води, щоб його намочити. Бо воно дуже товсте, дуже жорстке і дуже погано вбирає в себе вологу. Зрозуміли?
Мгм.
Тому погана гігроскопічність означає волосся жорстке. Жорстке. Ну і там далі це все, що я перелічила. Так. Далі, третє, третя група. А, перепрошую, не сказала все до цієї групи. Тобто воно жорстке, товсте, сиве. Що тут, як йому допомогти? Розуміємо, що, власне, е, якщо говорити про нормальну гігроскопічність, то тут ми працюємо з волоссям з, е, під час фарбування згідно інструкції. Тобто, якщо в інструкції написано до барвника, що ми тримаємо його там тридцять-сорок хвилин, Все, ми тримаємо тридцять-сорок хвилин. Ми там е, ніяких маніпуляцій перед фарбуванням, після фарбування, зменшення часу, пом'якшення і так далі. Нічого цього не робимо, працюємо дуже просто, згідно інструкцій. Погана гігроскопічність буде від вас вимагати іноді збільшення часу витримки, іноді збільшення відсотку окисника, ми будемо говорити, що це таке, і е, іноді навіть додаткових якихось спеціальних процедур, про які ми теж будемо пізніше колись говорити. Тобто погана гігроскопічність – це волосся, яке вимагає вже якоїсь додаткової обробки. Розумієте? Тоді воно буде краще піддаватися. Далі третя група називається підвищена гігроскопічність. Підвищена. Підвищена. Як ви думаєте, що таке підвищена гігроскопічність?
Дуже багато матеріалу.
Е, вже, ну, не дуже багато, але так, вона значно швидше поглине, ніж нормально. Про погану ми вже сказали, так, тут, тут дуже проблема. А підвищена, це означає, що волосся вже швидше, ніж зазвичай, швидше, ніж при нормі, поглинає вологу. Е, тому ми розуміємо, що сюди відноситься вже волосся, яке вже фарбувалося, уже колись піддавалося хімічній завивці. Можливо, воно так досить серйозно вигоріло на сонці. Тобто це волосся, яке ре-, таке реально має вже, м, е, таку, е, підвищену пористість, так? Тобто воно буде швидше поглинати барвник. І тут уже може бути потреба, м, е, в тому, що, е, треба зменшити час витримки трішки, так? Навпаки, так, якщо тут збільшити, то тут зменшити час витримки, тому що е, воно дуже швидко буде проявлятися, ну, порівняно з нормою, так? І тут можна, власне, якщо тримати по нормі, воно може швидше затемнитися, наприклад, або там освітлитися і так далі. Тобто, залежно, яку ми робимо процедуру. Тут до, до нього вже така більш підвищена увага. Ну, я так напишу. М, пошкоджене, так? Злегка, скажімо так, то що не серйозно. Пошкоджене. І остання група, як ви розумієте, це група найбільшого ризику, і сюди відноситься, е, ну, назва його, найбільша гігроскопічність. Найбільша. Найбільша. І тут я так пишу, е, чутливе.
Чутливе, а ви зараз потім собі будете писати. Дивіться, що таке найбільша гігроскопічність і що таке волосся чутливе. Е, от сюди належить, належить волосся, яке вже знебарвлене, протравлене, меліроване, тобто все, що зв'язано з блондинками. Це волосся дійсно, це група найбільшого ризику. І коли ми з ним працюємо при будь-яких е, хімічних маніпуляціях, це сюди включаються різні види фарбування, а також сюди включається, там, наприклад, хімічна завивка. Та ми розуміємо, що до нього дуже е, така дуже бережливе ставлення, дуже підвищена увага. То тут, тут фактично зменшувати треба. Е, якщо тут можна трішки зменшити час і трішки зменшити іноді відсоток окисника, то тут все зводиться до мінімуму. Тут і час може бути мінімальним, і тут і е, відсотки окисника дуже часто можуть бути мінімальними. Про це все глибше, про, про окисники і про все решта ми будемо говорити на наступній темі. Але сьогодні ви мусите оці всі е, групи вдома гарно прослухати лекцію, гарно законспектувати собі детальну інформацію про е, кожну з них, так? Не тільки те, що тут я записала в дужках. Тобто сюди повинні розуміти, що якщо ми працюємо з четвертою групою гігроскопічності, ми маємо стояти біля клієнта і взагалі не підходити. Ми маємо тут зменшити реально відсотки окисника до мінімуму переважно. І також е, час. Час, дуже великий контроль часу, тому що ось таке волосся, наприклад, якщо нормальне волосся затемняється за тридцять-сорок хвилин, то таке волосся може затемнитися за десять. Тут інше питання, що насправді потім воно дуже швидко і віддає барвник в процесі, тобто воно вимивається взагалі зі світлої основи значно легше. Але в той момент, коли ми його тонуємо в щось темніше або в щось кольорове, він миттєво реагує, і він вже за десять хвилин у нас є готовий результат. Якщо ми будемо тримати по стандарту, цей результат буде на тон, на два темнішим, як ви розумієте, і це буде для клієнта це буде недобре. Ну, це насправді не є якась катастрофа, але чисто візуально і клієнт цього не сприйме, якщо ми замовимо вам один колір, а вийшов на два тони темніші. Розумієте мене? Ось. Тобто це така коротка тема, але її треба вивчити добре, тому що потім ви мусите досліджувати кожне волосся і розуміти, що з ним далі робити. Тому е, на тому поки що зупиняємося.